Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto, це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про ще один автомобіль, який ми підготували для нашого клієнта повністю під ключ. Це Mazda CX-5 2022 року, рестайлингу, а також самі свої топові і максимальній комплектації Signature. На сьогоднішньому відео ми розберемо, скільки такий автомобіль може коштувати на аукціоні, скільки буде коштувати його орієнтовно ремонт і відновлення, на що потрібно орієнтуватися, та й взагалі на що потрібно орієнтуватися, коли вибираєш авто із США і що може виходити по ремонту. Що входить в комплектацію, зробимо тест-драйв і зробимо якісь порівняння з його найближчими конкурентами. Та що в цього автомобіля не так, як у всіх інших.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
В цілому марка Mazda нам знайома давно, але особливо вона почала змінюватися, коли вона відійшла від впливу Форда. Адже так, це колись була одна компанія. Та коли Mazda стала більш самостійною, вона впровадила нові дизайни та нові технології в своїх автомобілях. Автомобілі більше не підвергаються корозії, як це було в більш старших побратимів. Та коли ми побачили Mazda CX-5 з 2011 року, коли вона у нас з'явилася, це на той момент був реально якийсь фурор і для більшості людей просто вау. І дійсно автомобіль вразив шукачів автомобілів і тих, хто йшов купувати в салон автомобілі новими, він вразився від Mazda CX-5. Але експерти всі як один сказали, що новий технологічний двигун, який встановлений під капотом цього автомобіля з технологією Skyactiv, він не поїде, він буде проблемним і ця Mazda приречена на провал. Але в реальності сталося абсолютно не так. Двигун зарекомендував себе як високонадійний, класний технологічний двигун з мінімальними витратами пального. Адже в класі, якщо порівнювати, то напевно це самий економічний кросовер на момент сучасності 2022 року. І саме за це її варто вибирати.
По надійності у нас встановлені агрегати такі, що не приносять ніяких проблем. Якщо ми говоримо про шестиступеневу коробку автоматика, встановлена гідротрансформаторна під капотом цього автомобіля, вона хоч на сьогоднішній день і трішки все-таки застаріла, але вона не приносить проблем для своїх власників. Ми з вами звикли, що ці двигуни у нас все-таки атмосферні. Газ четвертого покоління, як за правило, хоч сюди і не ставлять, але ці двигуни являються атмосферними і працюють одночасно по двом циклам, що дозволяє бути більш продуктивнішим та економічнішим. Коли ж ми все-таки говоримо про атмосферний двигун, то ми з вами звикаємо до того, що ми нажимаємо на педаль акселератора, і такий автомобіль, м'яко кажучи, нікуди не їде і не показує якісь драйвові характеристики. І це дуже багато кому на сьогоднішній день не подобається. Адже коли ти купуєш автомобіль там близько 30 тисяч доларів, ти хочеш, щоб він щось хоч кудись, хоч якось трішки їхав. І дякувати Богу, починаючи з комплектації Grand Touring Reserve, а також на комплектації Signature, у нас ці двигуни йдуть повищеної потужності із додатковою турбіною. Саме з появою турбіни на цих двигунах автомобіль менш надійнішим абсолютно не став. Він залишився такий самий, але автомобіль додав потужності. І тим, хто хоче насипати, навалювати і їхати, йти на обгони більш впевненіше, тепер Mazda це дозволяє. Коробка залишилася у нас така сама, і у нас проблем відповідно з цим так само ніяких не виникає. Тобто ми отримали продукт, який, можна впевнено казати, один із найкращих на ринку. Адже коли ми говоримо про найближчих конкурентів, то вони абсолютно не такі. Якщо б взяти, наприклад, наближеного Volkswagen Tiguan, то, наприклад, в одних і тих самих роках випуску він буде трішечки дорожчий, по-перше, по ціні і трішечки інший по функціоналу. Хоч все-таки, коли пішов рестайл 22-го року, там з'явилася кокпіт-приборка майже у всіх модифікаціях, і це додало автомобілю дуже великий плюс. У нас тут комплектація Signature, але ще повністю цифрової панелі ми не маємо. У нас ідуть аналогова цифрова приборка, всередині вмонтована з додатковим екранчиком, що виглядає просто вау, суперово. І дійсно, коли ми говоримо про максимальну комплектацію, то ми маємо в автомобіля проекцію, Distronic, ми маємо камеру в лобовому, камеру безпосередньо під значком, тобто у нас камери і в дзеркалах, камери 360, люк, чорний потолок, музика Bose, вентиляція сидінь, проекція на лобове, підігрів сидінь, підігрів керма, шкіра Наппа. Дуже важливо, що відрізняє цей автомобіль від інших комплектацій, що якщо там використовується шкірозамінник або звичайна шкіра, то у нас тут преміальна шкіра Наппа, і саме за це її цінять найбільше. Звісно, електроприводи сидінь, електропривод багажника, підігріви для задніх ряду сидінь і Такий автомобіль, ви розумієте, що дешево коштувати не може, адже в ньому, в принципі, запроваджені всі необхідні технології по безпеці. Що мається на увазі? Тобто технологія екстреного гальмування, якщо у вас різко перед автомобілем з'являється пішохід, велосипедист чи попередній автомобіль різко гальмує. Якщо ви не встигнете нажати на гальма, то цей автомобіль зупиниться сам. Так, 100% на цю функцію розраховувати не потрібно, адже якщо автомобіль провтикає, то ви попадете в ДТП. Але, як показує практика, неодноразово, коли люди користуються такими автомобілями, вони дійсно запобігають потраплянню в ДТП. І таких ДТП на таких автомобілів стало набагато менше. Коли ми здаємо назад, камера заднього виду у нас контролює перехресні шляхи. Якщо там з'являється якась перешкода, пішохід чи ще щось, автомобіль про це сигналізує та загальмує. Звісно, CarPlay, Android Auto, як же ж без нього, без цього нікуди неможливо. Але якщо ми будемо говорити все-таки про конкурентів, то, напевне, найближче б до цього автомобіля я відніс би саме Volkswagen Tiguan. Він мені імпонує найбільше. Але, звісно, не потрібно забувати і про Ford Edge. Наприклад, у 2022 році автомобіль з 21-го отримав рестайлинг, 7 четверта магнітола, здоровенний такий телевізор вертикальної форми в центральній частині консолі виглядає ну просто приголомшливо. Звісно, сюди можна було б віднести і Jeep Cherokee, але, на жаль, автомобіль з 2022 року знятий уже з виробництва. Новий Jeep Cherokee поки не представлений. Побачимо, як ми його вже будемо бачити, можливо, з 25-го, можливо, з 26-го років. Але на даний момент у нас у Cherokee 22-й останній рік випуска, там ще йдуть трушні старі Tiger Shark, Pentastar, тобто атмосферні двигуни, газик туди ставиться, але жруть вони надзвичайно багато пального. І це їхній недолік. Так, вони надійні, класні, потужні, але сучасні технології все-таки перемагають. Тому з 25-го чи 26-го року, коли буде представлений новий Jeep Cherokee, ми очікуємо від нього якихось нових рішень. І тоді, можливо, цей автомобіль він переплюне. А так, поки маємо Mazda. Потрібно перейти до аукціонів Сполучених Штатів Америки і подивитися, звісно, аналітику, яка у нас іде по аукціонам і що ж у нас по цінам. Якщо ми звернемося до аналітичного сайту Автостат, він нам допоможе зрозуміти таку статистику. Наприклад, якщо ми будемо говорити саме повний рестайлинг, який у Mazda пішов з початку 2022 року, то середня вартість автомобіля на аукціоні буде складати біля 7,5 тисяч доларів. А це говорить про те, що від 16 300, 16 400 автомобіль можна привозити в Україну без ремонту, робити ремонт і відновлення, який в середньому, коли як, може складати 7-8 тисяч доларів. Ви маєте розуміти, що всіх пошкоджень по фотографії ніколи не буде видно, ніколи не можна врахувати, і ремонт в реальності може виходити трішки дорожче. Але й ви розумієте, що ви автомобіль готуєте для себе, і пошкодження, які є в автомобілі, ви не приховуєте, а ви їх виправляєте для того, щоб безпечніше і безпроблемніше в майбутньому користуватися цим автомобілем. Цим і є дуже велика різниця.
Коли ти вибираєш автомобіль для себе або коли купуєш його, який був підготовлений не для себе. Якщо ж ми будемо говорити про пошкодження, то я, в принципі, рекомендував би вам Мазду брати в основному як по переднім пошкодженням, так по заднім, так і по бічним. Тобто всі три пошкодження може і має місце бути в цього автомобіля. Але вибираючи для себе передні пошкодження, ви маєте розуміти, що ремонт такого автомобіля може сягати навіть 10 і більше тисяч доларів. Особливо, коли ми говоримо про топові комплектації Grand Touring, Signature, тому що в автомобіля використовується максимальна фара. Якщо ми говоримо про фару, яку ми захочемо купити по оригіналу, нову, то вона може сягати близько 1500 доларів за одну штуку. Тобто дві фари можуть коштувати 3000 доларів. Звісно, що і ремонт тоді так буде виходити більш дорожчий. Коли ми говоримо про більш простіші комплектації, Preferred, наприклад, цього автомобіля чи інші, то у нього також використовується LED-фара, вона хороша, але вона буде значно дешевша, ніж в максимальних комплектаціях. Тому за автомобілі з бічними пошкодженнями, задніми пошкодженнями потрібно буде втручатися і щось робити з кузовом, переварювати там, звісно, але ремонт тоді такого автомобіля буде виходити дешевше, ніж до передніх пошкоджень. І на аукціоні такий автомобіль буде коштувати також дорожче. Якщо ми будемо дивитися середню вартість автомобіля по аукціоні саме комплектації Signature, саме топової, якщо ми захочемо, то ми з вами зрозуміємо, що в середньому такі автомобілі будуть торгуватися від 10 до 14 тисяч доларів. В принципі, в усередненому біля 12 можна взяти автомобіль з невеликими пошкодженнями, цілою безпекою. Наприклад, як ось ми взяли і цей автомобіль. Якщо ви звернете увагу, у автомобіля у нас невеликий рідний пробіг, повний привід, чистий 2022 рік, і пошкодження автомобіля були зосереджені в задній частині. І можна сказати, що вони були абсолютно мінімальними. Так, ви бачили, як я вам викладав ремонт цього автомобіля у нас з СТО. Ви бачили, що пошкодження відбулося саме в лівій передній частині. Тут у нас було під бампером піджмакано, а там всередині. У нас майстер все повитягував, усе зробив, відновив, все як має бути. І тепер ми, в принципі, можемо й оцінити якість ремонту. Оскільки ви знаєте, самий складний з усіх часів і народів колір у фарбуванні — це був маздовський червоний колір. Ось він у нас і є. Тому ви можете оцінити, чи попали ми в колір, в фарбування цього автомобіля. Ви, звісно, можете оцінити, чи попали у нас всі зазорчики, чи стоять усе на місцях. Як пам'ятаєте, у нас було зміщення по зазору, також крило дверка. Ми це все виправили, всі пластики, всі молдинги стоять абсолютно на місцях, і автомобіль пофарбований В колір, коли це у нас самий-самий складний колір з усіх автомобілів. Так, тобто дійсно ми вміємо і можемо з цим працювати дуже якісно. Ось це ви і отримуєте, коли ви замовляєте авто із США з нами. Ви отримуєте, звісно, замовлення автомобіля, його відбір на аукціоні з професіоналами, які працюють з автомобілями уже більше 8 років. Ви дійсно вибираєте той автомобіль, який подобається вам по вашій комплектації, вашим параметрам, пошкодження, які ви хочете. І на торги на аукціон приймаються тільки ті автомобілі, які ви погодили. Автомобілі, які ви не погодили, не торгуються, не розглядаються і вони, відповідно, тоді не цікаві. Налагоджена логістика, система доставки, розмитнення, а також система ремонту і відновлення автомобіля. В результаті ви отримуєте ось цю високу якість, про яку я вам і розповідаю. Додатково ми даємо один рік гарантії на ремонтно-відновлювальні роботи, що у вас автомобіль в геометрії кузова і що не буде проблем з лакофарбовим покриттям. Якщо щось трапиться, то в гарантійний термін ми, звісно, це виправимо безкоштовно. Розпочнемо сам огляд автомобіля, і він, на мій погляд, надзвичайно цікавий. Звісно, без електрокришки багажника на сьогоднішній день немає сенсу взагалі кудись рухатися, тому що це сучасна функція, яка має бути в кожному сучасному автомобілі, на мій погляд. Звичайний багажник, звичайно, ви свої пакунки, речі зможете тут розміщати. Він не надзвичайно великий, але він і не маленький. Тобто він середньорозмірний, але чим відрізняється Mazda від своїх основних конкурентів? Тобто у нас знаходяться ось тут ручки, одна і друга, які складають задні сідушки, і тоді ви зможете більше речей погрузити в цей автомобіль. Ну це ви, напевно, бачили в кожного. А от ось ця окрема додаткова ручка, яка кладе центральну ось цю сідушечку, і що вона нам допомагає? Ми її так нажимаємо, раз, і вона провалилася. Якщо ви поціновувач гірськолижних курортів, ви любите з собою перевозити лижі, сноуборди, взагалі якісь такі довгі речі, або, можливо, ви з грабельками і лопатками любите їздити ще на город покопати картошечку в село до бабусі з дідусем, то ви їх зможете з легкістю тут розмістити, не пошкодивши салон, і при цьому 4 чоловіка зможуть з легкістю розміститися в цьому салоні. Задня частина автомобіля надзвичайно приємна, та Mazda подумала і про комфорт для пасажирів, які будуть тут розміщатися. Саме приємне — це шкіра наппа. Якщо ви звернете увагу, я ось пальчиком отак її продавлюю, яка ж вона все-таки м'якусінька і приємна на дотик. Для задніх пасажирів в автомобіля є і підігрів задніх сидінь, які вмикаються через ось такі додаткові кнопки, і мало хто з автомобілів, які, в принципі, готуються і робляться заводом-виробником для мас, для народу, розміщаються тут. Адже в більшість автомобілів це чомусь не передбачає. Ми це, як правило, зустрічаємо в топових брендах, такі як Audi, Mercedes, BMW, тобто щось від німців. Коли ми це бачимо від Mazda, це реально лайк, це плюс, і за це можна давати повагу марки.
Звісно, для задніх пасажирів, якщо потрібно буде заряджати гаджети в дорозі, то ось тут у нас знаходяться заряджальні пристрої і з легкістю можна це буде зробити. Місця вистачає для того, щоб розміститися будь-якому пасажиру в задній частині комфортно, і на далекій відстані їздити на цьому автомобілі буде також однозначно комфортно. За кермом цього автомобіля розміщатися надзвичайно зручно. Нас зустрічає сучасне кермо, воно шкіряне і з ось такими додатковими зубчиками, що більш комфортніше його тримати і їхати буде в дорозі. Звісно, Mazda нам забезпечує підігрів передніх сидінь. Але що відрізняє від задніх сидінь, тут є ще у нас вентиляція. Тобто це для літнього часу року дуже надзвичайно комфортно, коли жарко, і ти їдеш і тебе не обдуває холодним повітрям, а він, виходить, сідушки в себе його тако всасують. І, відповідно, ви не захворієте, якщо ви сіли з мокрою спиною, і, як бачимо, Mazda знову ж таки про вас подбала. На кермі у нас розташовується ще керування круїз-контролем, адже він у нас адаптивний і він у нас активний. На ньому можна, звісно, їхати, прив'язавшись до попереду йдучого автомобіля. Автомобіль заводиться з кнопки, клімат-контроль у нас двохзонний, і в центральній частині автомобіля у нас знаходиться оновлена мультимедійна система, яка включає в себе CarPlay та Android Auto. Як бачите, з рестайлом у нас цей екранчик став набагато більший. Окремо потрібно сказати про роздільну здатність цього екранчика, особливо коли ми включаємо камери 360, ми дійсно бачимо, що якість їх покращена значно, особливо враховуючи з автомобілем, який був у нас дорестайловий. Там камери стояли, ну, м'яко кажучи, ще такі з маленькою роздільною здатністю. То в цих камерах ми можемо побачити все, і вони у нас освітлюють повністю, як камери 360. Ми бачимо все, що знаходиться навколо автомобіля. Вашу подорож і комфортне переміщення по місту, а також на дальній відстані забезпечить комфортом музика преміальна Bose, яка встановлена в цього автомобіля. Звук від цієї аудіосистеми надзвичайно приємний та додасть вам приємності в експлуатації його. Блок керування задньою електрокришкою багажника буде знаходитися в цій частині та перемикання камер 360, вімкнення, відімкнення парктроників, а також контроль та тримання смуги. Те, що я вам і казав по екрану, як бачите, я зараз заглушу автомобіль і у нас аналогова приборка. Це, в принципі, вже можна сміливо говорити, що вона застаріла. Так, хоч Mazda по центру автомобіля у нас тут розмістила ось такий екран і інтегрувала їх саме в ці звичайні колодязі, які ми звикли з вами бачити з 90-х років, виглядає це суперово класно, але на сьогоднішній день, на мою думку, тут уже має стояти якась кокпіт-приборка, тобто повністю цифрова.
Супроводжувати нас в дорозі буде ось така проекція, тобто вона буде за допомогою камери в лобовому склі зчитувати знаки, які у нас знаходяться по дорозі. Вона буде вам фіксувати постійно швидкість автомобіля, щоб ви ні в якому разі її не перевищували. І вам буде легше, звісно, з такою проекцією переміщатися. Контроль і тримання смуги, якщо ви десь заснете за кермом або піймаєте гаву, хтось вам зателефонує, втратите смугу, і автомобіль вас підкермує, підсигналізує і забезпечить тому, що ви не потрапите в ДТП. Ну, тобто, можна сказати, що це абсолютно сучасний класний кросовер, який варто для себе вибирати в 2025 році. А тепер давайте ми на ньому трішечки прокатаємось. З перших секунд, коли сідаєш за кермо Мазди, ти її відчуваєш ось цей тяжкий руль. А якщо ви знаєте, наприклад, Honda, вона любить ставити в свій автомобіль більш гострі рулі, і люди дуже часто, до речі, на Хондах потрапляють в ДТП. І це не через те, що в неї погане керування, а через те, що завдяки цьому гострому такому керму тобі на Хонді хочеться рісачити, знаєте, і виконувати якісь маневри на дорозі, які б, ну, не треба було б робити. І від цього люди дуже часто потрапляють в ДТП. Всі автомобілі в Mazda CX-5 йдуть з тяжким рулем. Тобто, коли ти його крутиш, він такий тугенький. І це ніде в налаштуваннях не перемикається для того, щоб він став м'якеньким. В цьому є її прикол. Але коли ми особливо виходимо на трасу, їдемо на якусь дальню поїздку, то це виявляється більш комфортнішим і автомобіль легше тримати саме на дорозі. Потрібно обов'язково згадати 2,5 турбовий двигун, який у нас розмістився під капотом цього автомобіля. Тому що якщо в попередній Mazda у нам потужності було все-таки малувато, то тут ми вже можемо нажимати. Всі асистенти безпеки у нас працюють і відображається на проекції це все. Це в мене сигналізує, чи є там автомобіль в сліпій зоні, чи ні. Але, що дуже важливо, я легесенько торкаюся до педалі акселератора, і автомобіль уже пришвидшується, він дійсно розганяється. Спробуємо ось, наприклад, ще раз. Ну, супер, супер. Я люблю автомобілі, які будуть їхати динамічно. І автомобілі, які ти нажимаєш на педаль акселератора, а він стоїть на місці, нічого не відбувається, скажу чесно, я такі автомобілі недолюблюю. Якщо ще в умовах міста користуватися ним якось можна, хоч він тебе й напрягає, то коли ти виїжджаєш на трасу і хочеш обігнати якусь фуру, якийсь автомобіль, в тебе якась є дорожня обстановка, тобі треба різко пришвидшитись на автомобілі, ти просто-напросто цього зробити не можеш, адже потужності двигуна тобі не вистачає. Якщо ми говоримо про 2011 рік, коли у нас Skyactiv тільки з'явилися, і 290 кінських атмосферних сил, які були в цього автомобіля на той момент, їх вистачало.
Не встигли перестроїтись, нас пропустили, а X6 не захотів пропускати. Тому, як бачите, повага до марки на дорозі не дуже велика. Це те, про що я говорю, коли ти їдеш на Audi, на BMW чи Mercedes. Тобі достатньо ввімкнути поворотник, і автомобіль, який їде позаду тебе, він відразу гальмує і відразу тебе пропускає. Коли ти їдеш саме на Mazda, Ford чи, можливо, Jeep, то, звісно, такого відбуватися не буде. Ну, якщо це не Jeep Grand Cherokee. Ось в цьому різниця, ми тільки що з вами пересвідчилися на дорозі, буквально по факту, як це працює. Тому, якщо ви хочете, щоб всі тікали, тому що їдете ви, вам потрібен преміальний німець. Коли ж ми все-таки продовжимо говорити про Мазду, то я продовжу про двигун. На мій погляд, 190 кінських сил, атмосферних кінських сил, а їх не можна порівнювати з однозначно з турбовими, тому що візьмемо один і той самий двигун, але в якого буде 190 однаково кінських сил, але в одного буде атмосферні, а в другого турбові, то турбові будуть їхати значно і значно краще. Саме тому, що повищений крутний момент і автомобіль, відклик педалі акселератора набагато відчутніший і відбувається відразу. Тому Mazda дійсно затягнула з переходом на турбові двигуни. Вони, здається, почали з'являтися з 2019 року, саме коли ми брали автомобілі в комплектації Grand Touring Reserve. І коли ми говоримо про простіші комплектації, наприклад, Preferred та сама, вони вже зустрічаються досить таки рідко і майже, ну, в общем, немає їх там. Тому цей топовий двигун від Mazda вам буде доступний на даний момент тільки в топових комплектаціях. А топові комплектації, як ви зрозуміли, будуть коштувати дорожче, ніж звичайний автомобіль. Тобто ми з вами зрозуміли вже усереднену вартість автомобіля, на що потрібно розраховувати, коли замовляєш авто із США, на що потрібно розраховувати, коли ти його ремонтуєш, і потрібно бути готовим, звісно, і до сюрпризів, які можуть виникати, адже по фотографіям ніколи всіх пошкоджень видно не буде, але треба не забувати, що автомобіль все-таки готується для себе, під себе, і такий ремонт, якщо ви зробите автомобіль дешевше, приховаєте ці пошкодження, почнете його експлуатацію, то буквально там з якимось пробігом там тисячу, дві, 10, коли в кого як кілометрів, це все буде вилазити і потрібно буде перероблювати. А перероблювати це завжди дорожче, ніж відразу робити нормально. Ну що ж, я вам сміливо можу сказати, що в повороти Mazda CX-5 також входить дуже класно і не відчувається кренів, знаєте, не відчувається оцього зміщення з траєкторії руху, коли ти різко перелаштовуєшся автомобілем і хочеш робити якісь маневри. Саме це недолік кросоверів, за який я їх і недолюблюю. Адже керування кросовером, м'яко кажучи, дуже і дуже погане. Воно до седана і хетчбека дуже віддалене. А я люблю саме таку більш гостру їзду, перелаштування, коли автомобіль робить те, що я йому кажу. Якщо я йому кажу їхати швидко і в цій полосі, то він має однозначно це виконувати. Коли ми говоримо про Mazda CX-5, напевно, це найкращий кросовер в класі, який найкраще буде тримати дорогу. Порівнювати його можна тільки з Subaru Outback, на який огляд у нас був недавно на каналі, і там саме це я також розповідав на відео. Та якщо ми будемо брати найближчих конкурентів, адже Outback далеко не конкурент Mazda CX-5, це абсолютно різні технологічно автомобілі, то коли ми говоримо про наближених конкурентів, які вище згадували на відео, вони цієї керованості мати не будуть. Тому, якщо для вас це важливо, отримати кросовер з відчуттям, що ви все-таки сидите і їдете в хетчбекі, і цей автомобіль ще трошечки якось керується і має якусь динаміку, то Mazda CX-5 комплектації Signature, а також Grand Touring Reserve зможе вам це запропонувати. Що ж, друзі, потихеньку ми з вами підійшли до завершення цього відео. Я всім дякую, хто знаходився до кінця. І якщо вам дійсно сподобалася викладена нами інформація, попрошу підтримати лайком, написати коментар. Це дійсно допомагає розвиватися нашому каналу, щоб відео отримало більше переглядів і більше людей тоді зможе дізнатися про нас, ну і, звісно, скористатися нашими послугами. Якщо ж вам, звісно, також потрібно замовити авто із США, ви вже зрозуміли, що ми можемо це зробити з гарантією якості і, використавши наш досвід, ви можете отримати для себе гарно підготовлений автомобіль. До нових зустрічей, всім пока!